Свій виступ перед колегами ректор розпочав словами подяки воїнам Збройних сил України і особливо вшанування героїв, які загинули за незалежність України. Серед них є й студенти та випускники Сумського педагогічного.
Таких на сьогодні вже двадцять три особи. Вони заплатили найвищу ціну цій війні – ціну власного життя.
За умовами контракту ректор щороку має публічно відзвітувати про виконання цільових показників, вказаних у документі. СумДПУ – один із найстарших закладів вищої освіти Сумщини. У грудні дві тисячі двадцять четвертого відзначатиме сторіччя діяльності. Серед ключових показників успішності вишу – напрями підготовки спеціалістів.
Університет готує бакалаврів за п'ятдесятью однією освітньо-професійною програмою. Магістрів ми готуємо за тридцятью п'ятьма освітньо-професійною програмою, доктори філософії за дванадцятьма спеціальностями. Вісім років тому ми, ми відкрили вже нові спеціальності, такі як міжнародні відносини, економіка, право, соціальна робота, ще раніше психологія, терапія та реабілітація.
Ліцензування нових спеціальностей – це вимога часу, але професійна фішка педагогічного вже ціле століття – підготовка шкільних вчителів.
Є попит і вчителі фізики, математики, англійської мови, хімії, біології. Це наші традиційні спеціальності, і ми, в принципі, більш уваги зосереджуємо на підготовці вчителя. Готуємо фахівців середня освіта, історія, і окремо ми готуємо фахівців історія та археологія. І там, в принципі, більше приділяємо увагу саме нашій ідентичності, саме нашій, нашій історії.
Сумський педагогічний у топі вищих навчальних закладів, які обирає молодь, говорить Юрій Лянной. При цьому абітурієнти чітко орієнтуються, яких спеціалістів потребуватиме держава років за п'ять. Відповідно, є спеціальності, які вступники обирають найчастіше.
Це психологія, це терапія та реабілітація. Е, да, люди відчувають, це соціальне забезпечення, ну і фізична культура і спорт. Музичне мистецтво також. Нам дозволено дистанційний вступ, в тому числі іноземних громадян. То ми можемо і за кордону набирати студентів. І цей рік також показав, що у нас за останні п'ять років є збільшення контингенту студентів до чотирьох з половиною тисяч.
Мобільність міжнародна, викладацька і студентська. Сумський педуніверситет на четвертому місці серед педагогічних вишів України за кількістю іноземних студентів. На гостьові лекції запрошують викладачів з європейських університетів. Студенти активні у міжнародній грантовій діяльності та програмах обміну. В закладі діють власні спеціалізовані вчені ради.
В університеті діє спеціалізована вчена рада з присудження ступеня доктора наук за двома педагогічними спеціальностями. Найближчим часом планується захист шести докторських дисертацій доцентами нашого університету.
Фінансування педуніверситету у дві тисячі двадцять третьому році склало понад сто дев'яносто два мільйони гривень. Кошти спрямовують на оновлення матеріально-технічної бази навчального закладу – чотири з половиною мільйони гривень, облаштування укриттів і бомбосховищ – один і два мільйони, ремонти навчальних корпусів та студентських гуртожитків – не менше трьох мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році в педагогічному провели ряд структурних змін на кафедрах і не тільки.
Зміна реалій викликала необхідність розроблення нової редакції стратегії розвитку університету до дві тисячі тридцять другого року, яку схвалено в червні звітнього року на спільному засіданні вченої ради та конференції трудового колективу університету. Розпочато процес ребрендингу університету, складено новий брендбук.
Від ректора й подяка колективу за внесок у підготовку професійних педагогічних кадрів та розвиток університету в складних умовах воєнного стану.